Українські війська повністю зірвали російську наступальну операцію на Суми. Ворог зазнав великих утрат. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Напередодні він провів ставку верховного головнокомандувача. Обговорили постачання системи ППО та ракет до них, потреби ЗСУ та ресурси захисту за словами Зеленського. Є хороші показники у виробництві дронів перехоплювачів. Водночас важливо збільшувати підготовку операторів. Путін зупинить війну, коли відчує, що його ресурси вичерпано, і коли в Росії закінчиться пальне. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час виступу на зустрічі. Ялтинська європейська стратегія. Він зауважив, що не можна досягти миру вмовляннями Росії. Потрібен сильний тиск, щоб змусити Путіна змінити свою головну мету окупацію України на збереження власної економіки та системи. Зеленський також додав, що Україна пропонує партнерам спосіб, як змусити Росію припинити удари разом із Європою та США захищати повітряний простір. Водночас, подякував присутнім за підтримку, а також окрему удячність висловив спецпредставнику президента США генералу Кіту Келогу. Сказав, як виявилося, у Сполучених Штатах є ППО не гірше ніж Петріоти. Коли ви в Києві, кіт Келлах... Кияни точно можуть трохи виспатись. Ну, Хотілося б, щоб їздили по всіх містах України. І ми б хотіли дійсно ще кілька таких американських систем для нашої держави. Це насправді не зовсім жарт. Чесно, коли в Києві представник президента Сполучених Штатів Америки, президента Трампа, немає масованих ударів, вбивці утримуються від вбивств. Одна людина загинула, ще троє поранені. Це наслідки російських атак по Дніпропетровщині. Війська РФ упродовж минулого дня атакували Нікопольський і Синельниківський райони. Написав у телеграмі керівник ОВА Сергій Лисак. Вибухи лунали у райцентрі, Марганецькій, Мирівській, Покровській громадах. Ворог бив безпілотниками та артилерією. Пошкоджені два багатоквартирні, 13 приватних будинків. Один із них загорівся, пожежу загасили. Понівечені кав'ярня, сім господарських споруд, авто, газогони та лінія електропередач. Майже 50 країн-членів ООН засудили уторгнення РФ до повітряного простору Польщі. Відповідну заяву зачитав заступник міністра закордонних справ Польщі Мартін Босацький перед початком екстерного засідання Ради безпеки ООН. Він повідомив, що Російська Федерація, атакуючи територію України, уторглася у повітряний простір Польщі. Шахеди становила загрозу для цивільного населення, інфраструктури та безпеки авіації і нагадав, це не перше порушення, тому поща вирішила скликати екстрене засідання Ради безпеки ООН. НАТО розпочинає операцію східний вартовий для посилення оборони східного флангу Європи у відповідь на вторгнення російських безпілотників у повітряний простір Польщі, за словами генсека НАТО, Марка Рюте союзники, серед яких Данія, Франція, Велика Британія та Німеччина вже взяли на себе зобов'язання щодо участі у місії. Ідеться про наземні та повітряні бази. Головнокомандувач НАТО у Європі Алексос Гринкевич заявив, НАТО захищатиме кожен сантиметр території альянсу. Також відповів на критику застосування дорогих систем проти значно дешевших російських дронів і не поліг, що вважає операцію успішною. Залучення додаткових ресурсів для розв'язання цієї проблеми допоможе її вирішити. Ось чому ми розпочинаємо цю операцію: зусилля спрямовані на те, щоб ми отримали дешевшу зброю, яку ми можемо використовувати для самозахисту. І ще прокоментую: коли пілот винищувача в повітрі або хтось на землі захищає альянс, я не хочу, щоб вони думали про те, скільки коштує їхня зброя. Хочу, щоб вони захищали наших громадян. Не може підтвердити, але й не може спростувати. Так, глава польського МЗС Радослав Сікорський прокоментував інформацію про те, що російські дрони летіли до логістичної бази у Жешові. Про це він сказав на брифінгу з очільником МЗС України Андрієм Сибігою у Києві. Сікорський каже, оскільки безпілотники збили, можливо лише припустити їхній курс. Однак із цим краще звертатися до військових експертів. Польська обов'язково. Порушення російськими дронами повітряного простору Польщі та НАТО це момент правди, бо безпілотники залетіли не тільки з території України, а й з Білорусі. Повітряний бій тривав сім годин, тож це не випадковість. І всі, хто каже, що це українська провокація, або автор, або спільник російської пропаганди. Нагадаю, 10 вересня під час нічної атаки РФ по Україні 19 російських дронів порушили повітряний простір Польщі. Попередньо чотири було збито. Знайдено уламки щонайменше 17 дронів. Один з БПЛА пошкодив житловий будинок у Люблінському воєводстві. Польська влада звинуватила РФ у навмисній атаці та відкинула заяви про причетність України. Апарати, що рятують життя 30 мобільних канадських систем життєзабезпечення Moves SLC прибули в Україну. Це легкі, портативні та надзвичайно потужні апарати, які уже рятують життя у США, Канаді та Ізраїлі. Для українських військових медиків влаштували спеціальні тренінги у Києві, щоб навчити використовувати системи на полі бою. У чому унікальність цих апаратів та як тривало навчання, розкаже Діана Уніпко. це система Moves Селсі це нова партія, яку передала канадська благодійна організація за підтримки уряду Канади та ініціативи «United with Ukraine». Тут разом спрацювали уряд або уряди, великі донори і окремі люди, які давали дуже невеликі внески для того, щоб це відбулося. І це показує, як насправді великий український світ може працювати разом. Коли українці по всьому світу об'єднуються заради спільної цілі, немає неможливих речей. Це унікальні системи життєзабезпечення, розроблені канадською компанією. Вони об'єднують функції реанімаційного відділення: від моніторингу життєвих показників до штучної вентиляції легень У 2023 році. Ми зв'язалися з канадським урядом, тому що ми знали, що в канадського уряду власне є такі установки, і почали працювати. Перша передача обладнання. Ну, Сама робота в нас зайняла 9 місяців на сьогоднішній день. Ми вже передали 135 апаратів. Одна установка важить усього 18 кілограмів. Працює від акумулятора, її можна переносити як сумку. Це дозволяє надавати невідкладну допомогу безпосередньо на полі бою та під час евакуації поранених. Отримують обладнання, зокрема підрозділи «Азов», Хартія та Вовки Давінчі. З кожним підрозділом кому ми передаємо апарати, нам присилають запит. Ми обов'язково робимо з ними співбесіду, щоб розуміти, що апарат перейде піде в правильні руки, тому що одна одиниця такого апарата це 200 тисяч канадських доларів. Разом з постачанням систем у підрозділах організовують майстер-класи та тренінги. Медики вучать швидко розгортати апарати, підключати датчики, налаштовувати ШВЛ, монітор пацієнта, аспіратор та концентратор, а також працювати з обладнанням у польових умовах, де кожна секунда дорогоцінна. Дуже важливим елементом є елемент фіксації. Він працює на системі старт, стоп тому треба натиснути кнопку для того, щоб його відблокувати. Ось. Одна із перших теж це підключити певні компоненти, тобто знайти їх в кейсі, наприклад, і підключити, тобто наприклад, підключити датчик сатурації. Далі наступне це вже таке більш механічне завдання, тобто включити вентилятор, саме апарат ШВЛ, і відповідно налаштувати певні параметри. Частина цих задач, які ми представляємо, і спрямовані на те, щоб познайомити познайомити з інтерфейсом. Дмитро, військовий медик та анестезіолог 39-ї бригади берегової оборони, пройшов не одну ротацію на фронті, каже найважче, коли секунди вирішують життя бійця. У таких умовах потрібна сучасна техніка, яка допоможе довести пораненого. На жаль, на сьогоднішній день ми рідше стикаємось з важкими пораненнями в першу чергу, тому що не встигають довести їх чи забрати вчасно. Подібна апаратура це наш фах. З подібною працював медик. Каже ще кілька років тому дізнався про унікальне обладнання і відтоді мріяв працювати з ним. Каже, це шанс подарувати бійцю другий день народження. Це стандартне обладнання. Плюс воно таким чином спроєктоване, щоб людина з мінімум кваліфікації могла швидко його опанувати. Я сподіваюся, що відповідні документи оформлюю і один такий екземпляр буде у нас, так би мовити, на озброєнні. Системи МУВСЕСЛСІ вже використовують армії США, Канади, Ізраїлю та Австралії. В Україні вони допоможуть врятувати тисячі життів на фронті. Як кажуть організатори, до кінця року планують доставити ще 50 систем. Діана Уніпко та Дмитро Курченко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.